За київським часом 11 година. До вашої уваги випуск новин, який підготували я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». У Білгородській області горіла нафтобаза, зайнялося на нафтопереробному підприємстві у селищі Прохоровка. Перед тим поблизу бази помітили невідомий дрон. Місцева влада відрепортувала про погашення вогню, не уточнивши масштаб пожежі. Однак, зазначивши, що для боротьби з вогнем, окрім техніки МНС, залучали пожежні потяги. Раніше російська Міноборони відзвітувала про нібито збиття понад трьох десятків українських дронів, зокрема в Білгородській області. У російському Сочі пролунали вибухи. Місцева влада заявила про атаку безпілотників. Місцеві жителі скаржилися, що у їхніх будинках тремтіли стіни та шибки, у деяких автівок на подвір'ї спрацювала сигналізація. В аеропорту Сочі тимчасово запроваджували план «Килим». Рейси не приймали та не відправляли. Роботу відновили після 3-ї години ночі. Шестеро людей загинули і ще 10 поранені унаслідок російських обстрілів на Донеччині. Як повідомили в МВС, за минулу добу поліція зафіксувала майже 2,5 тисячі ворожих ударів по лінії фронту та житловому сектору. Під вогнем перебували 16 населених пунктів. Руйнувань зазнали 48 цивільних об'єктів, з них 35 – це житлові будинки. На Херсонщині упродовж доби внаслідок російських обстрілів поранені п'ятеро людей. Російська армія атакувала 31 населений пункт, пошкоджені приватні будинки та автівки. Детальніше про наслідки атак на Херсонщині та Миколаївщині дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Лізо, вітаю тебе і розповідай, будь ласка, які новини маєш на тепер.
Настю, вітаю. Російські окупанти продовжують тероризувати херсонців. Цієї ночі під ворожим вогнем була центральна частина міста. Понівечені торговельні кіоски, які для декого стали домом після втрати будинку у передмісті. Ще кілька десятків містян втратили можливість утримувати родини, адже їхні робочі місця армія країни-агресорки перетворила на згарище. Учора вранці в Херсоні російські вояки обстріляли з артилерії мікрорайон Північний. Дістала поранення пенсіонерка, зазнали пошкоджень житлова багатоповерхівка та приватні будинки. А напередодні вдень у Дніпровському районі на російській міні «Пелюстці» підірвався 51-річний чоловік. Його ушпиталили з численними травмами. Загалом на Херсонщині упродовж доби армія Російської Федерації атакувала 31 населений пункт Херсонщини, поранені 5 людей, пошкоджені 3 приватні будинки та автомобілі. А на Миколаївщині ворожі дрони та артилерія атакували дві громади – Куцурубську та акваторію Очакова. Обійшлося без постраждалих. Утім, у пожежі загинуло двоє чоловіків. Їхні тіла рятувальники виявили під час гасіння пожеж у житлових будинках. Ще одну жінку врятували сусіди, які винесли з квартири. Нині причину цих пожеж встановлює поліція.
Власне, на цю хвилину це вся інформація. Настю, передаю тобі слово.
Дуже дякую, колего. За подіями на півдні стежить наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Одна людина поранена унаслідок російської атаки по Запоріжжю. Окупанти цієї ночі вдарили по обласному центру двома шахедами. Про це у нашому ефірі повідомив керівник обласної адміністрації Іван Федоров.
Ми маємо визнати, що кожні 2-3 хвилини ворог атакує територію Запорізької області. Здебільшого то, звичайно, прифронтові громади, але щоночі вже, на жаль, така сумна статистика, щоночі ворог б'є і по території безпосередньо обласного центру міста Запоріжжя. Так і сьогодні. На жаль, два дрони влучили по приватним будинкам на території одного з районів міста Запоріжжя. На щастя, в цих будинках ніхто не проживав, це були цивільні будинки, в яких ніхто не проживав. Є одна постраждала жінка, вона була поранена, 66 років, легкі травми. Ситуація на важкий стрес. Медики, парамедики одразу надавали допомогу.
Понад сотню обстрілів за добу. Стільки разів Росія атакувала Сумщину. Про це нам розповів начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров. За його даними, постраждали троє людей.
Це чоловік 69 років, який отримав поранення. Його стан не критичний, перебуває в лікарні. Так само можу сказати, що в Білопільській громаді потрапили під обстріл. Це два ДСНСники, які отримали поранення. Наразі проходять обстеження, але стан не критичний. Ворог веде війну проти цивільного населення і активно нищить нашу цивільну інфраструктуру.
Знову замайорів український прапор у селі Зарічному, це Донецька область. Населений пункт звільнили від окупантів силами 425-го штурмового полку «Скеля». Про те, як провели штурм, у нашому ефірі розповів начальник штабу цього полку на псевдо «Орел».
Коли вже противник дізнався, що ми в населеному пункті, вже більше половини самого Зарічного було звільнено. От. Ну і далі вже робота наших хлопців, неймовірно, наших штурмовиків зробили свою роботу. На зараз противник не такий вже сильний, як був на початку, немає підготовлених військових у них. Кожен із полонених, яких ми взяли, розказують, що часу на підготовку їм давалось дуже-дуже мало. Саме більше, здається, мені 2 тижні було на підготовку.
У крилатому «Іскандері», яким росіяни вдарили по будинку уряду, було майже 4 десятки деталей, вироблених на Заході. Про це повідомив уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк. Зокрема, 35 компонентів американського виробництва, один японського, один британського, один швейцарського, 5 білоруського та 57 російського. Порівняно з ракетами попередніх років поменшало елементів із Європи і США і побільшало з Росії та Білорусі. Нагадаю, «Іскандер» влучив в урядову будівлю у неділю вдосвіта. Бойова частина не здетонувала, однак ракетне паливо спричинило пожежу. Наслідки бачили наші кореспонденти.
Серед об'єктів, які стали цілями ворожого удару по Києву в неділю на світанку, будівля Кабінету міністрів. Після атаки над нею здіймався стовп диму, палали останній поверх і дах. Для гасіння пожежі рятувальники залучили авіацію. Згодом прем'єр-міністерка України показала, що відбувається всередині.
В самому центрі міста Києва. Ми бачимо наслідки цієї ворожої атаки. Локалізовано пожежу на площі 800 метрів квадратних. Наші рятувальники продовжують тут працювати.
А такий вигляд зруйнований поверх будівлі уряду має зараз.
Бачите, чому я казала, що ходити достатньо тут небезпечно.
Тут вибиті двері та шибки, вибоїни у кабінетах та обгорілі стіни.
Місце удару. Ще кілька днів тому тут вирувало робоче життя чиновників Кабміну. Нині ж можна побачити лише суцільну руїну.
Вибух у будівлі пролунав близько 6-ї ранку, зазначає голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Пожежа за рахунок того, що будівля має певний вік і багато дерев'яних конструкцій, дуже швидко набрала великих обсягів. Була загроза, що вона розповсюдиться повністю на всю покрівлю. Були сформовані підрозділи, які піднялись на 10-й поверх в ізолюючих апаратах. Була залучена пожежна авіація. Пожежа була зразу локалізована, потім ліквідована. Зараз проводяться роботи рятувальниками по розбору нестабільних конструкцій, прибиранню пошкоджених елементів і стабілізації тих конструкцій.
Комбінований російський удар по столиці в неділю став одним із наймасованіших від початку повномасштабного вторгнення. Його наслідки вже побачили 60 керівників дипломатичних місій, акредитованих в Україні. Про цинічну атаку керівництво країни поінформувало також міжнародних партнерів.
Провів відеодзвінок з радниками з національної безпеки Великої Британії, Німеччини, Італії та Франції. На тлі посилення ракетно-дронових атак росіян по Україні, зокрема, відбувся перший за час війни удар по будівлі уряду ракетою «Іскандер». Потрібне подальше посилення позицій України у протистоянні російській агресії. В першу чергу це додаткова підтримка України, зокрема нашої ППО, та посилення санкцій проти Росії.
А отже, Україна вкотре закликає партнерів посилити допомогу в напрямку протиповітряної оборони. Євген Онопрієнко, Анатолій Журавльов, Геннадій Анікеєнко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
30 днів саме стільки зберігатимуть відеоматеріали з бодікамер працівників ТЦК. За потреби термін можуть подовжити. Про це у нашому ефірі повідомила офіцер першого центру рекрутингу сухопутних військ ЗСУ Алла Пунько. Вона наголосила, що бодікамери фіксують дії обох сторін – і представників ТЦК, і військовозобов'язаних. Це забезпечує прозорість та захист під час перевірок чи вручення повісток.
Включення цього портативного відеореєстратора відбувається на початку виконання представником ТЦК службових обов'язків з оповіщення громадян, перевірки їх військово-облікових документів чи вручення повістки за потреби, і триває аж до завершення виконання цих заходів. Потім, коли представники ТЦК прибувають до місця постійної дислокації, вони передають цей пристрій відеофіксації людині, яка вже займається ним далі. Тобто ця людина має доступ до відео та фотоматеріалів, і вона завантажує їх на сервер.
США відмовилися від спільних із європейськими країнами зусиль у боротьбі з дезінформацією з боку Росії, Китаю та Ірану. Про це пише видання Financial Times із посиланням на власні джерела. Минулого тижня Держдепартамент повідомив європейські уряди про розрив меморандумів, підписаних торік адміністрацією Джо Байдена. Вони передбачали координацію дій щодо виявлення та викриття шкідливої інформації. Колишній керівник центру Джеймс Рубін розкритикував рішення Вашингтона, назвавши його одностороннім актом роззброєння в інформаційній війні з Росією та Китаєм. За даними ЗМІ, за останній рік до програми долучилися понад 20 країн Європи та Африки. Дональд Трамп відреагував на загибель української біженки у США. Президент звинуватив у її смерті демократів. За словами Трампа, молода дівчина приїхала до Америки, рятуючись від війни, і була жорстоко вбита у метро в Північній Кароліні. Нападником виявився відомий злочинець, якого раніше 14 разів затримували та відпускали. У дописі президент обурився, що такий чоловік перебував на волі. За його версією, демократи відмовилися саджати небезпечних злочинців до в'язниці. Трамп скористався інцидентом, аби закликати американців голосувати за республіканського кандидата до Сенату від Північної Кароліни. Такі новини на цю мить. Наступну годину у марафоні кермуватиме Ірина Баглай. Колего, прошу.
Дякую, Анастасія. Вирішальний прорив, до якого готуються російські війська на фронті. На які напрямки вони націлені? Вже за кілька хвилин будемо говорити про це.
Ми боремося за країну рівних можливостей.